Добрий день, мої малята! Сьогодні я вам пропоную здійснити незвичайну подорож до історичного минулого нашого народу. І ми з вами познайомимося з однією цікавою річчю. Це є скарб нашого народу, а також пам'ять та частинка нашої історії. Зараз я вам прочитаю віршик, а ви здогадайтесь, про що саме ми з вами будемо сьогодні говорити. З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчинка вишиванку, вишивала дівчинка вишивала, чорні й червоні нитки брала. Малята, ви здогадались, про що ми сьогодні будемо говорити? Так, сьогодні ми з вами поговоримо про вишиванку. А чи знаєте ви, що вишиванка має дуже багато кольорів і кожен колір має свій потаємний сенс? Малята, а як ви думаєте, що символізує на вишиванці червоний колір? Не знаєте? Тоді зараз ми з вами і дізнаємось.
Так що ж означає червоний колір на вишиванці? Наші предки, тобто наші бабусі, дідусі, вважали, що червоний можна вважати захисним кольором. Всі символи та зображення червоним кольором можна віднести до символів зміцнення сім'ї та щастя подружжя. Ось чому цей колір вишивали на весільних рушниках. Вишиванка, що має чорні орнаменти, обіцяє власнику багатство та добробут. Білий колір – це символ радісних подій. Вишиванки цього кольору вважаються святковими, тож недарма весільні сукні вишивають білим кольором. Раніше вважалось, що білий колір можуть носити лише незаміжні дівчата. Синій колір наші предки символізували з кольором духовності. Також він вважається благодатним кольором і сприяє спокійному життю. Зелений колір означає молодість та красу, а також це колір життя та колір весни, і ще колір всіх жінок. Наші предки були переконані в тому, що присутність зеленого кольору на вишиванці зможе врятувати їх від природних стихій. Малята, помаранчевий колір – це колір радості, достатку, багатства, пшениці і меду. А як ви думаєте, чому саме пшениці і меду?
Так, бо вони також мають помаранчевий колір. Жовтий колір – це колір місяця і зірок. А також символізує сонце, небесний вогонь. Любі дітки, я думаю, ви вже запам'ятали, що це у нас вишиванка. Скажіть мені, будь ласка, а якого кольору ця сорочка? Так, сорочка білого кольору. А де розміщена вишивка на цій сорочці? Вишивка розміщена біля коміра та на рукавах. А якого кольору нитки на вишиванці? Так, молодці, ця вишиванка має майже всі кольори, окрім чорного. Малята, пригадайте, що означають ці кольори? Червоний, зелений, жовтий, білий, синій та чорний.